Я хочу звернути увагу на ту ситуацію, яка відбувалася в Харкові в минулому тижні. Мається на увазі обшуки в міській раді та обшуки безпосередньо міського голови Геннадія Кернеса. Зрозуміло, що ті результати в соціально-економічному розвитку Харківщини, яка лідирує фактично, чи є одним із лідерів по багатьох позиціях між інших міст, вона 30 секунд.
Будь ласка, 30 секунд, хоч ви вже їх віддали.
Вона, напевно, не дає спокою владі, і той прес, і та показуха, яка була зроблена через обшуки, на мій погляд, це прямий тиск нашої політичної сили, партії «Відродження», за яку проголосували біля мільйона виборців і більша частина безпосередньо в Харківщині. Чомусь такі дії не застосовуються до місцевих депутатів, до керівників місцевих. 10 хвилин, резонансна була подія, 10 секунд.
Добре, 30 секунд завершити.
Чомусь такі дії не застосовуються до керівників місцевих громад та депутатів Західної країни, що підтверджує про вибірковий підхід про своїх та чужих. Достатньо вже ділити країну на своїх чужих, і це неприпустимо в правовій демократичній державі.